Я хочу <clears throat> прокоментувати заяву Садового з приводу того епізоду, який стався прикро дуже, коли е, особа, яку затримували працівники Т Ц К або доставляли, там ще невідомо, е, в автобусі стався конфлікт, і ця особа взяла, е, засунула в пах ніж працівникові Т Ц К, і працівник Т Ц К помер. Е, я засуджую будь-яке вбивство і насильство, від кого воно б не відходило. Але е, вважаю, що такі заяви державних службовців, вони неприпустимі. Садовий заявляє: військовослужбовець Р Т Ц К Юрій Бондаренко загинув, він там перечисляє і так далі. Е, далі пише: не буду робити вигляд, що це якийсь нещасний випадок, бо це вбивство. Нападника затримали. Е, друзі Юрія розповіли, що після фронту там нападника затримали. Нападник – це особа, яка нападає. Я сумніваюся, що цей хлопець, який вбив працівника Т Ц К, він е, навмисно біг за бусом, догнав буса, відкрив двері і вліз в той бус, щоб вбити працівника Т Ц К. Тобто статус його як нападника е, слідством не підтверджений. По-друге, він є підозрюваний, він ще не є нападник. Навіть якщо він нападав, то він може зараз тільки підозрюватися у нападі. Відповідно до Конституції України, особа вважається невинуватою, доки її вина не буде встановлена і доведена е, в, в законному порядку і встановлена вироком суду або рішенням суду. В даному випадку особа є невинуватою, вона є підозрюваною. Там могло бути місце е, самообороні або навмисному вбивстві. Ми не знаємо, треба, щоб е, провели розслідування. Е, далі я хочу е, сказати наступне. <clears throat> Хто ти такий взагалі, Садовий, що ти коментуєш е, кримінальне провадження? Твоя справа – це каналізація у місті Львів. Як стікають відходи, як працюють труби, як працює система опалення, чому ти, хто тебе взагалі просив давати публічні заяви? І якщо ти вже почав давати такі заяви, то чому ти не згадаєш за випадок, який стався декілька днів тому на Прикарпатті, де працівник Т Ц К е, так побив мобілізованого, що відбив йому яєчка, і е, підозрюваному робили операцію, вирізали е, е, статеві органи, розумієте? Чому ти за цей випадок не мовчиш, нічого не говориш? Чому твої діти Твої діти знаходяться за кордоном, навчаються в Британії. Старші сини Іван, Павло, Тадей, Лука, Михайло, Йосип навчаються та проживають у Британії, здобуваючи вищу освіту за різними спеціальностями, як от маркетинг. Чому ти їздив на поклон до Януковича, вітав його з днем народження і такий слухняний був там, хороший біля нього? Розумієте, я просто не люблю оцей вдаваний патріотизм, який використовують як інструмент для обману людей. Тепер щодо самого цього злочину. В першу чергу потрібно звертати увагу на знаряддя злочину, відповідно до криміналістики, суб'єкта злочину, тобто особу, яка вчинила злочин, і жертву. Знаряддя злочину – ніж. Якщо е, вже є фотографії цього ножа в інтернеті, все, ніж іменний, ну не іменний, але подарунковий. Він зроблений з гільзи, ручка від гільзи крупнокаліберної зброї, ну і спеціальне е, лезо. Е, якщо ми зайдемо на, сто, на сторінку потерпі, потерпілого, потерпілої особи, яка загинула, там чітко написано, що він любить колекціонувати ножі. Сам підозрюваний говорить про те, що він пам'ятає тільки, як його, він показав всі документи, що він звільнений е, від мобілізації, як його затягнули в бус, почалася сутичка, і потім він нічого не пам'ятає вже. Ну, стан, стан афекту. Е, тому тут дуже багато питань в цьому кримінальному провадженні. Розумієте? Я хочу зразу сказати, що я нікого не захищаю. Має бути слідство і все. А на місці адвоката цього підозрюваного я би подав би в суд на Садового. Тому що людина, не розбираючись в юриспруденції, вона взагалі коментує те, чого вона коментувати не повинна.